Якби я тоді знала, що мене чекає попереду, то б добре подумала, чи ростити дитину сама. А тоді все здавалося таким простим, людина тебе перестала любити, то навіщо поруч з нею бути? Ти молода, знайдеш собі ще когось, і не треба мене вертати чи ще щось. Я люблю її. Мені здається, що так я ще нікого не кохав. Це мені сказав на прощання мій чоловік, студент п'ятого курсу Олексій. Ми тоді сиділи в парку на лавочці, і я дуже не хотіла перед ним розплакатися, хотіла бути гордою і незалежною. Скажу, що нікого ближчого на той момент за Олексія у мене не було. Маму я не рахую, бо вона вже який рік підряд намагалася влаштувати своє особисте життя. Зараз вона жила з якимось Арсеном і намагалася якнайменше мене бачити, вірніше, щоб той бачив мене якнайменше. Я не хочу, щоб він бачив, що у мене така доросла донька. Я йому сказала, що мені лише тридцять один. Мені колись здавалося, що коли у мене будуть діти, то я ніколи так не чинитиму з ними, вони завжди у мене будуть на першому місці. І ось настала та мить, і я зрозуміла, що не справляюся просто. Доню, сказала мені мама, коли я їй все розповіла, зараз медицина не стоїть на місці. Я особисто не планую в тридцять один ставати бабусею, на мене можеш не розраховувати. І ось я, така вся в своїй уяві правильна та ідеальна, постала перед випробуванням саме на людяність та принциповість. І що я думаю? Так, я думаю, що моя егоїстична мама має рацію. І я вирішила, що ніколи не вчиню так, як вона радить. Але сама я точно не справлюся. Тоді я вирішила пошукати підтримки у своєї родини з боку батька. Ще в дитинстві бабуся дуже раділа, коли ми з татом приїжджали до неї. Вона завжди мала для мене добре слово і похвалу. Мама з нами не хотіла їздити, бо не любила село. Я приїхала до бабусі і, як очікувала, отримала повну підтримку. Олечко, діти, це ж радість, я так мрію про онука чи онучку. Село було велике, і мені знайшлося місце в садочку. Я перевелася на заочну форму навчання і почала працювати та виховувати донечку Яну. Перші роки була велика спокуса приїхати до Олексія і показати дочку, мовляв, від чого ти відмовився. А потім якось поступово все почало затухати. Якось я приїхала в місто на сесію і побачила його з дівчиною чи дружиною, на їхніх обличчях не було радості. Щось невдоволено перемовлялися. І ось мій шанс сказати: вертайся, у нас донечка з твоїми очима. А потім зрозуміла, що коли таке відношення до колись коханої жінки, то які вирази будуть зі мною чи по відношенню до донечки? Я хочу, щоб її любили.
І ця думка не давала мені далі жити. Ніхто з моїх чоловіків не хотів любити донечку, наче свою, тому я швидко показувала їм на двері. І ось я стою в віці тридцять один і розумію, що моє життя проминуло, пролетіло, здиміло, і я зовсім не жила. Я ніде не була, бо завжди всі гроші треба було віддати на благо Яни, нові сукеночки, іграшки, солодощі, розваги. З роками треба було ще більше працювати, бо все тільки дорожчало, а я хотіла, аби дитина виглядала, як всі, вчилася, де всі. А я була десь за межами реальності, лише в уяві і мріях. Згадала, як мама відчайдушно трималася за того Арсена, як молодилася, як готувала йому смачне і при цьому старалася й на каблуках літати, й в сукні святковій бути. Я тоді так цьому дивувалася, так мене це дратувало, ця запопадливість, здерта з якогось старого фільму. У доньки своє життя вже майже доросле, а я вже й забула, що мені треба робити, та й чи треба.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.